Привіт-привіт! Отримав я від M3cargo чергову порцію добра. І давайте ж коротко оглянемо, що там. Ну а тоді я вам детально розповім, чому M3cargo, як я з ними працюю і загалом про досвід якби роботи з цими хлопцями. Бо є про що розповісти і чому я користуюсь саме їхніми послугами. Ну, це має значення, тому що я можу порівняти і надати вам, скажімо, інформацію і про міст, і про М3, тому що я користувався обидвома, а ви собі далі вже робите вибір, як ви вважаєте за потрібне, і користуєтесь тим, що треба. Значить, давайте зразу коротко також про анонси. Це М5, ми будемо його оглядати, двохметровий, 96-вольтовий. Я вважаю його ідеальним для вашого кемпера, наприклад, так, тобто для автохати. Ну, взагалі М5, М6, М8, да, це М5 конкретно в моєму випадку. Ну і зараз я би звернув коротеньку увагу. Тобто, от, по-перше, завод виправився, прислали мені хаби, оті всі, що потрібні, нові додаткові. Тут і новий стандартний хаб на FT2000, тут і додатковий хаб на отой некоректний висверлені отвори під більші лопаті, які вже в мене, в принципі, в роботі, але тим не менше, ну він є. Тобто завод виправився, завод молодець, тут питань якби до нього немає. А тут цікаве інше, це FT2000 у версії. От подивіться, 380 вольт. Це якби коробка з лопатями, ви вже знаєте. Ну, а це коробка з генератором. Тут точно таке саме маркування. Ну і давайте ж я розпакую, і ми швиденько глянемо, чи є відмінність, чи є між ними якась різниця в порівнянні з стандартним. Стандартний ви вже бачили кілька відео назад. Так, ну і контролер теж розпакую. Це має бути жовтенький Домінь, 2 кВт on-grid. Давайте ж глянемо, що там, ну а тоді про перевізника. Ну і давайте ж коротенько оглянемо, я його вже розібрав, розпакував, щоб було легше видно. Перше, хаби на місці, хаби чудові, так як мені треба, просверлені, все окей. Контролер це FKJ GT двойка. 2 кВт, всі параметри ідентичні з моїм 3 кВт, нічим не відрізняється, навіть запобіжники 10 амперні такі самі. Менший dump load модуль, тут я бачу всередині 4 резистори. Ну, окей, 4 та й 4, мабуть, достатньо. Що по лопатях самого вітряка? Такі самі лопаті, тільки, бачите, упаковані вони чуть-чуть інакше, ніж у мене були. Це не така особливість, тут вони їх поклали один на один, ну бо це пластик, якби нічого там не поцарапається особливо. От, а з цієї сторони все-таки вони роздільно запаковані. Да? Бачите, от кожен в своїй ніші сидить, кожна лопать. Ну, а штанга в даному випадку царапин і чудес нам не зробила, так що все добре. Ну, якби я тут в цьому плані я задоволений. По самому вітряку конфігурація ідентична. Оце от хвостова лопата. Там були два папірці. Один такий, один такий, якби все на місці. Тут у нас все той самий пластиковий носик. Пластиковий же? Да, пластиковий, нічим не відрізняється. Значить, тут у нас точно такий самий хаб, прижимна пластинка, як оцей, отакий от алюмінієвий. Фланчик бачу. Болти зараз перевіримо. Ну і ген.
Ген-ген-ген з наклейкою на 380 вольт. Відрізняються вони лише намоткою і, ну, мається на увазі товщиною провода і кількістю витків, більше нічим. По великому рахунку. Так, по болтах давайте звіримося. Тут все окей. Тут кульочок трошки порвався, бачу, але по кількості виглядає наче окей. Оцей довгий є на місці. Для хвостової є. І для лопатей теж на один більше виглядає, ніж в порівнянні, як завжди. Отже, ну, по конфігурації ви зрозуміли, вона ідентична до маловольтових якби вітряків, абсолютно нічим не відрізняється. Тобто сам вітряк не буде мати жодної відмінності, окрім наклейки і того, що всередині. Хто хоче знати, що всередині, ну вскривайте, купляйте собі, вскривайте, дивіться, я туди лізти не буду. Цей вітряк відправляється в Київську область дуже скоро, і там буде змонтований і буде запущений. До речі, на системі EcoFlow. Вот, що цікаво, і там воно на сонячний вхід йому сяде, і там воно буде працювати з EcoFlow. Отака от особливість. Може буде відео, може не у мене, побачимо, я поки не готовий сказати. Давайте ж зараз далі про те, чому M3cargo і як я взагалі до цього прийшов, і які є, ну, скажімо так, очевидні, неочевидні якісь переваги чи не переваги, особливості, називаємо це так, в роботі з ними. Тому давайте переміщаємося в іншу точку.
Так от, чому M3cargo? Познайомився я з ними досить давно, вже, мабуть, 2 роки назад, коли я вирішував, як привезти свій перший вітрячок від Jasic, і це був FT2000 L2 в 40 8-вольтовій версії, він у мене прослужив досить довго, рік, мабуть, так. Після чого поїхав до нового власника, я собі замінив конфігурацію. Ну, тоді я з ними познайомився яким чином? Я рахував його, той вітряк, бо я ж, розумієте, бачу, де його купити, розумію, що треба купити, але не знаю як. От на Алібабі було посилання, а як купити я тоді не знав. Це зараз ми всі розумні, після того, як я зробив мільйон відео про те, як купляти на Алібабі і різні групи товарів, то вже якби переважна більшість знає. Но тим не менше, якщо раптом хтось не знає, то це робиться наступним чином. Ви лізете в опис під це відео, і там у вас схема, як що до чого, пункт за пунктом, як це все зробити. Я тут зупинятися на цьому довго не буду. Так от сама історія. Я тоді порахував цей вітрячок у міста, я не зрозумів ціни, тому що вона виходила чималою, жодної економії в порівнянні з використанням базового алібабашного перевізника не виникало. Я це питання відклав, тому що я не готовий був вкидати у вітряк тоді <clears throat> таку суму. І знаєте, як воно з контексту відбувається? За якийсь час мені Google почав підкидувати всякі там цікаві посилання і цікаві відео. І в тому числі в Ютубі мені трапилось відео, як я купляю з Алібаби, там якийсь один дядько розказує, і там був саме приклад з M3cargo. І ну, це було круто, з поясненням, з розумінням, що до чого. Я один раз подивився, Знайшов компанію цю в інтернеті, так, на сайті набрав просто номер, трапився мені менеджер Олег на той момент, і ми поїхали. І як поїхали, так до цього часу їдемо і будемо їхати далі. Суть дуже проста. Схема в описі у вас під відео. Ви берете у продавця на Алібабі повну картину про товар, тобто ціна, як він пакується, packing list, так, що в нього входить, які його особливості, передаєте це менеджерам, вони рахують доставку, логістику на основі тих даних. І далі, якщо вас все влаштовує ціна, ви берете номер замовлення і ви берете адресу складу і передаєте їх продавцю на Алібабі. Продавець на Алібабі робить вам замовлення, ви його оплачуєте, і товар відвантажується згідно того, як ви домовились по термінах, в залежності від того, є він в наявності, його треба виготовляти, чи що там, яка там взагалі у вас процедура. Що я забув? Та нічого не забув. Насправді, чи були якісь претензії в мене до цей час по роботі? Мабуть, не було, я згадати не можу. Більше того, з Олегом працювати мені особисто дуже комфортно, якби, тому що, в принципі, ми так домовилися, що ми працюємо якби по переписці, так, і це набагато простіше, якби, коли написав, коли було зручно, коли зручно, тоді відповів, якби, ну, в рамках розумного. Я йому можу написати і ввечері пізно, і в неділю, і в суботу, і коли завгодно, ну, але він відповідає тоді, коли, якби, ну, бо не горить, так, бо нема куди поспішати. Тобто, в принципі, все одно все зводиться до якихось робочих розумних часових моментів, так, без нюансів. Що мені в них не подобається? І тут я теж про це маю сказати. Мені не подобається те, що в M3cargo немає авіадоставки. І немає залізниці, якщо я не помиляюсь. Тут мене поправте, може хтось знає більше, тому, ну, я принаймні не помічав, щоб в них була доставка залізничним транспортом. Тобто в них лише море, і це довго. Тобто з Китаю товар йде в районі 3 місяців, хоча зараз деякі позиції вони почали возити через швидші шляхи, не буду називати які саме, так, і навіть були прецеденти, от буквально останніх декілька, коли воно заїжджало десь за 2 з хвостиком місяці. Це серйозно, це дуже швидко. І на це, якби, за це їх треба похвалити, що вони якби молодці в час, коли це дійсно може бути важливо, вони піднапряглись і зробили, щоб це було комфортно. Що мені в них ще не подобається, це те, що одного разу вони проворонили моє замовлення на другу партію акумів. Пам'ятаєте всі, що я акуми от від JBD, зокрема, так, ну, Сеплоси, вони ж так, тільки під маркою JBD, бо JBD – це завод-зборщик, який збере вам з того, що ви хочете. Я їм сказав, мені зібрати Сеплос V3.0 з активними балансирами, з комірками Hithium, да, в таких-то корпусах, і погнали. Стільки горизонтальних, стільки вертикальних, і поїхали. І вони це замовлення зробили. Перша партія поїхала через M3cargo, а друга партія, щось вони почали трошки чухатись, тому що там виникали нюанси з як це називається, скажіть, я скажу, з преференціями, там не все було дуже просто, там трошки якби виникали, коротше, вони не зорієнтувалися, а я не міг чекати, мені треба було дати швидку адресу доставки. Я кажу, окей, фіг з ним, через міст. І отут можна порівняти міст і М3, що в результаті вийшло вигідніше і дешевше, тому що чітко майже дві однакових партії товару їхали через двох різних перевізників, і в міста було дорожче, ну, суттєво, так, десь на 0,3 долара з кілограма, враховуючи, що там тонна 200 акумів, 1200 кілограм, да? Ну, це якби не 3 копійки, так? Це зовсім не 3 копійки. І другий момент, але тут маю визнати, в міста все було якось, ну, не то щоб простіше, я б сказав, навіть важче. Мені з ними було некомфортно працювати, тому що вони лінк посилання на оплату за цей товар, в них на міжнародну компанію йде. А ви ж всі знаєте, що в нас є хороші такі обмеження в 100 тисяч гривень з карточки, да? І вони мені ушатали у січні місяці весь ліміт. Якби, і це була катастрофа, тому що треба було знайти спосіб, що було... Ну, я то викрутився, так? Але це було незручно, це було недобре. З M3cargo такого нюансу якби не виникало, тому що завжди по факту оплата йде на українську компанію. На якусь, яка якби тут всередині вже ну, фінально якби, да, приймає товар на себе і віддає його вам. Привезуть М3 вам як хочете. Хочете на фізособу, хочете на юрособу, хочете з ПДВ, хочете без ПДВ, залежно від того, яка у вас форма діяльності. Наприклад, якщо я ФОП третьої групи, нафіг мені той ПДВ. Тобто, ну, не потрібен. Ну, правильно, правильно. Тобто я просто купив і продав. Все, різницю я все одно плачу єдиний податок з суми продажу. Наприклад, якщо я це проганяю через ФОП. Але, ну, знову ж таки, я не везу на склад на продаж нічого, в мене його немає, цього складу, і не буде ніколи. Він мені не потрібен. Скільки я привіз? 10 вітряків? 15 за весь час. Я просто привожу конкретно строго для людини, для тої конкретної, якій я допомагаю придбати. І все, я не женуся за кількістю, за ще чимось, мені не потрібно воно. Мені все одно, що ви купите і в кого ви купите. Розумієте, це зовсім інше питання, зовсім інший якби підхід, тому що це не бізнес з моєї сторони. Я не роблю на цьому бізнес, він мені не потрібен тут. Це інше. Я виступаю виключно в ролі помічника і порадника, консультатора. Все, більше нічого. Шеф-монтаж. Якщо у вас є питання по монтажу, питайте. Ну, але то, що ви в мене купляли. Якщо у вас ви купляли десь чорті де, мучте їх. А мене якби з питаннями треба задовбувати в останню чергу або за хорошу суму грошей. Тому що ну, я не буду просто так і так здавати вам інформацію, яку я безліч даю. Я вже про це говорив. І на мене там дехто навіть ображався.
Що, слухай, ти якби став комерційний. Ну а який я маю бути? Я просто починаю відгороджуватись тоді, коли ви занадто сильно лізете в особисті життя, порушуєте особисті рамки. Тому от воно і логічно. Тобто не можна називати баригою людину, яка таким не є. Я вам лише здаю точку, чим користуюсь сам. Буде так себе барига вести? Ну спитайте в будь-якого іншого бариги, через кого він везе, по чому він купляє по собівартості. Здадуть вони вам ці дані? Ніколи в житті. А я це роблю. Розумієте, я якийсь неправильний, мабуть, барига, якби, да? Тому, тим не менше. Суть питання вам зрозуміла, логіка, чому можна і варто працювати з перевізниками, такими як M3cargo, вам теж зрозуміла, але я вам завжди радив і раджу. Берете раз, два, три. Постачальники, порахувались в кожного, вибрали котрий для вас краще, який підходить більше, і з тим поїхали працювати. От, наприклад, кілька випадків, коли що вигідніше буде, я вам уже озвучу. Наприклад, якщо треба авіадоставка. Її в M3cargo немає, це треба звертатись до міста вже, наприклад. Якщо вам потрібна доставка крупного грузу, ну тут, мені здається, все-таки краще буде М3. Чи вам потрібний буде якийсь особливий, скажімо так, про всі особливості і нюанси роботи вас менеджер M3cargo, наприклад, він повідомить, тому що от зараз вони ще про це не знають, але я Олега буду мучити запитанням, наприклад, нестандартним зовсім, тому що є задача привезти лопаті довжиною 13,5 метрів за одну. І як це зробити, насправді наразі невідомо, можливо, це зробити нереально. Будемо перевіряти, будемо шукати. Тому давайте так, на цьому все. Схема в описі під відео, телефони, контакти теж. А вам, папа, якщо залишились питання, пишіть. А я пішов мучити Олега тим, як ми будемо вести лопаті для чималенького вітрячка розміром 13,5 помножити на 2, та трошки на хаб накиньте, отакий от в діаметрі. Буде цікава машина. Добре, побачимось. Па-па.